Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ну що, дочекались. Нарешті сьогодні у нас щучий двіж. Спробую половити щучку по невеличким озерам. Я сьогодні максимально в мобільному <laughs> варіанті. Маленький човник, твічинг, воблери. Все як більшість з вас любить. Тому що фідер це, звісно, все цікаво, але хочеться вже щучку половити. Ну, по крайней мере, спробувати. Літом, якби з цим трішечки тяжче, ніж осінню, весною, як ви всі знаєте. Але все одно спробуємо пошукати по озерам, попробую, поїжджу і вам все розкажу і покажу. Так що погнали. Поки збираюсь, хочу вам декілька слів сказати. На цій водоймі я в цьому році вперше, де й взагалі до цього я тут декілька років не був зовсім. Вона досить таки величенька, але і при цьому ж досить мілка, тобто глибини тут плюс-мінус метр. Плюс, я дивлюсь, трави так досить багато наросло. Ну, не знаю, спробуємо когось тут відшукати. Впиратися буду, скоріш за все, невеличкі воблери, тому якось так. Починаємо рибалити. Пливу до першої точки. Туман. Вообще красота така. Тихо, ранок. Супер вообще. Кайф просто, дивіться. Бомба. Але якось тихо. Рибка майже не гуляє. І це дуже странно, якщо чесно. Якби ранок повинна бути якась активність дрібної рибки, але поки тиша. Так що робимо перші закиди. Поставив бета-шеда. Буду пробувати на нього поки що впиратися.
Так, трави досить багато. Ну нічого, спробуємо когось відловити. Дивіться, ще такий момент. План дій який. Водойма, ну якби я водойму знаю, да, там тут є дві, скажімо так, ямочки в різних місцях водойми. Ну як, приямочки відносно основної глибини. Зараз я шукаю щуку по площі, тому що тут не глибоко, трава майже скрізь. До берега кидати не виходить, на жаль, тому що сильно заросше. Рівень води досить такий, я би сказав, нормальний. Водички немало. Взагалі тут зазвичай менше води трішки. Були дощі, і тому якби рівень підпригнув трішечки. Не знаю, як це на кльов скажеться, але то таке. Суть в чому? Шукаю зараз щуку на мілкому участку. Повпираюсь зараз трішки тут, потім перепливу на більш глибокі участки, спробую там. Якщо клювань там в ближайші 2 години не буде ранішнього виходу, зараз 4:20. Тобто, якщо клювань не буде, то ми грузимося на дракона, кидаємо лодку і їдемо десь на друге озеро. Тобто смисла втрачати багато часу тут без клювань я не бачу. Тактика сьогодні така: шукати. Шукати, шукати, шукати. Пробиваємо міляки, пробиваємо більш глибокі участки. Якщо ні, значить вона тут або взагалі не клює, тобто літом. Ну, просто я в такий час тут ніколи не ловив. Або вона не клює взагалі тут зараз, або вона просто десь в очереті. Тому що води, як я кажу, багато. Багато затопленої трави, дуже багато. І якби місця, де їй заховатись, також досить багато. Шукаємо, шукаємо.
В общем, мужики, покльовок немає поки що. Доплив я вже до більш глибокого участка. Зараз попробую 115 Макс Квада покидати. Він йде трошки глибше, ну як трошки, він йде глибше на порядок, чим беташет. Попробую зараз понад травкою і ближе до середини покидати його. Туман ще не розсіявся, як ви бачите. Так що попробуємо ще попиратися в нього, а вдруг. Може, вона хоче міноху сьогодні, може, не хочеться беташеда. Їдемо далі, клювань нема. Ну, в плані. Їдемо далі, в смысле. Меняем приманку. Поставлю сейчас Миража 85-го. На нього якби тут раніше колись давно клювало хорошо. Дело в том, що странно, я не знаю, ну як наче мертве море. Даже біла риба не гуляє, то есть немає ні виходів, ні всплесків, ні хлюпів ніяких. І це мене дуже насторажує. Це, знаєте, яке ощущение? Як наче тут стояли сети, і їх кто-то либо ночью снял, потому что вообще рыба затихарилась, то есть вообще ні в очереті, ніде нема риби. То есть вона не гуляє. Такого быть не должно. Утро вона должна гулять, активничать. Хай даже там не щука быть, но сам мальок должен як-то отмечаться, як-то гулять. Ну, ви мене поняли. Ну що, мужики, тут діла нема. Рухаємось на наступне озеро, бо тут щось вообще мертво. Погнали далі. Що, господа, прибули ми в новий водоём, нове озеро. Ну, що можу сказати про це озеро? Це мені озеро теж знакоме. Тут теж є щука 100%. Клювати вона буде или ні, будемо зараз проверять. Ну, воно глибоко. По сравнению з тим, тут прям глибоко. Ну, так що, погнали.
На часах у нас 6:24. Я тільки починаю ловить. Не знаю, попробую 128 Макс Квада тут поставить пока что покидать. Вода прям максимально чиста, по-моему, даже чистіше, чем сейчас на річке. То есть прям реально прозрак. Классный. Це мені дуже нравится. Вообще редко на озерах літом, щоб такий прозрак був. Це що-то, конечно, з чим-то. Ну, не знаю, сейчас будем пробовать кого-нибудь шукать. В принципе, если что, еще один есть вариант, куда можно буде переехать, но я не думаю, что время мені сильно буде позволять це делать. Все-таки повпираюсь тут. Тут, ну, тут тоже таке трошки зачароване. Тут риба есть, но вона то клює, то вообще не клює. Так що будем проверять сейчас, клює вона сьогодні чи не клює. Ах ты, ёп, собака. Була подача, воблер закрутила. Ё-моё. Так, ну ладно. В общем, друзяки, поплавав трошки, надо, наверное, бахнуть кофейка трошки со сладеньким. Була поклевка одна только на 128 мага. Не знаю, вода дуже чиста, тут почався мілячок невеличкий, він такий локальний. Попробую беташеда поганять, такий ось натуралочку. Попробуем на нього кого-то замашнить. Так що, хто підпиває, під'їдає, всім смачного. Ну, я зараз трошки бахну кофейка. Це, мужики, сижу, поки кофе п'ю, піймав себе на мислі. Дивіться, от що я казав, на тому озері було. Там риба не гуляла взагалі. Тут хоча б рибка шевелиться, хоча б біль. Ну, щучих виходів, ударів я не чув, поки не бачив під берегами ніде. Ну, хоча б мелочь якась вона круже тут.
То есть рибка гуляє. Там вообще якесь мертве море було. Просто ти пливеш, вообще тишина. Бобер один плавав, тільки я його бачив, все. Тут як-то, ну хоть як-то, что-то шевелится. Хотя уже, конечно, утренний выход я прошляпил, грубо говоря. Уже время, ну ничего. Повпираемся, раз поклевка була, я думаю, что-то еще буде. Ну, допустим, воблери вона їсти тут не хоче. Хотя поклевка ж була одна. Странно. Давайте попробуем железную блесну поставить. Такий ось атомик фішенроївський. Давайте трошки в нього повпираємося. Ну я не знаю, в чому, що за прикольдоси. Ну не хоче клювати. Вот одна поклевка сходу, можно сказать, була. И все, тишина. Или я попал на край выхода, или она просто уже не хочет. Или, короче, не знаю, що. Да, не знаю, да, що вам казати. Отмазок нема ніяких. Просто не клює, <laughs> по суті. Пробую все, ну, якби приманки всі робочі, всі провірені. Ну от нема. Мальочок якийсь там плаває, тусується, он, всі ці діла. А щуки. Дело в том, что даже мелкая щука. Вот вода. Ух, ух, блин, ё-моё. Ух, вот вам железная блесна. Ну, це вам железная блесна, ё-моё. <laughs> Второй заброс, поклевка. По-моему, второй. Офигеть, а что это за новости? Опа. А что это за новости такие? Як це работает? Кто подскажет? <laughs> Может, просто равномерка надо? Интересно. Причем так лупцануло прям знатно, я бы сказал бы. Прикол. Хм. Интересно. Ну, поупираемся. Так, друзі, ну що. Я думаю, з цим озером надо закругляться і їхати на третє. Уже даже ось рудру макаю.
Поклевок 0. Процентов 70, я думаю, озеро я обшерстив по кругу. Приманки разні були, мелкі, крупні. Ну як, относительно, конечно, мелкі і крупні, як для щуки. Результату нема. Два контакта. Непонятно з ким, непонятно що. Таке ото. Чорті що, як кажу, короче. Все. Пру на следующее озеро. Так, ну, на новому озерці. Це саме маленьке з тих, що було. Ну, подивимося, що тут буде. Розгружаюсь, короче. Ми на воді. Максквад 115 і в бой. Пошаримося тут часочек. Подивимося, що з цього получится. В цілому розвідка. Ну а що, ну не прошерстиш, не узнаєш, клює, не клює. Бачите, як воно виходить. Не всегда поїхав і налупив. Як я кажу, треба спочатку знайти рибу, де вона є і де вона клює. Тим більше щука і літом. Де попала вона, як обычно, клювати не хоче. По крайней мере, в наших краях. Так що шукаємо. Маг мовчить. Давайте попробуем беташеда кислотного.
Иду в быстром темпе. Не стараюсь уговаривать, прям филигранные подачи делать. Просто быстрым темпом хочу обловить озеро по кругу. Если будут поклевки, тоді вже можна щось там предпринимать, щось впираться, экспериментировать. Если нет, воблера рабочие, воблера проверені. Пробежусь, протыкаю быстреньким темпом. Нет, нет. Она, если есть и активна, вона клює. Так що не бачу смысла тут сильно упорствовать, задерживаться там, ну, и все остальное. Надо найти. Все, друзі, як ви бачите, я вже зібраний, укомплектований. Пру додому без 10 11, жара вже просто мозги плавляться. Короче, пусто і тут. Все. Щука на озерах пока не клює, стопудов. Разведка прошла успешно, но не в том русле, в якому хотелось бы. Хотелось половить щучку, а получилось, короче, бубен. Ну ничего, зато душа спокойна, щука тут не клює. В следующий раз прям на річку. Пробовать там ловить щук. Я думаю, там что-то должно быть. Ну, хотелось проверить. Вот проверил три озера, чтобы вы понимали. Ось три озера с утра. И, ну, дві поклевки там на одном було, на втором, те, що по счету було, і все. Виложу цей відос без риби.
Для того, щоб ви розуміли, що якби рибалка літом на щуку — це дуже трудова хрень. Я, ну, я це, в принципі, знав, якби представляв собі. Поэтому сейчас мы ездим на фидер ночью, потому что не так жарко. Днем, ну, блин, ну пекло просто неймовірно. Сидіть даже днем на фидер, це либо в тіньках яких-то, либо десь ховатися, я не знаю. То есть, ну, я думаю, вы сами все понимаете. Так что ладно, все. Не забываем подписываться, оставаться на канале. Дальше будет интереснее, я обещаю. <laughs> Пока.